Коли я вперше в житті летіла на Балі, я зупинилася, ми з чоловіком переночували у моєї випускниці, яка на той період часу, ну, фінансово почувала себе набагато впевненіше, ніж ми. Тому що на Балі ми летіли як бомжі.
Угу.
У нас був тільки квиток туди, і все. І там якось розберемося. <laughs> Я така, от я дуже, як це сказати, легка на підйом, і я довіряю світу, я розберусь.
Угу. Легка на підйом, да? Угу. І В'ячеславу, того, що він, якщо що, подумає.
Ні. В'ячеслав, він трошки, він як чоловік, він відповідальний, і він трохи в шоці від цієї моєї, що я підтримую.
Але він тебе підтримує, виходить в твоїй легкості.
Так, так. Але він довго приймав це в мені і підлаштовував себе під такий розклад.
Угу.
І коли я ночувала у своїй випускниці, вона мені сказала таку річ, що, ти знаєш, ну от я не готова була б їхати там лоукостом на Балі, десь в якомусь хостелі. Вже якщо летіти, ну то це має бути комфорт. От я тоді слухала, я взагалі не могла. Ну,
Типу, навіть такого варіанту в голові, навіть, да, не вкладалося.
ти маєш можливість летіти на Балі як бомж, треба летіти, все, крапка. Зараз я розумію, про що вона говорила.
Угу.
От комфорт взагалі все. Якщо ти не можеш собі, якщо я не можу собі дозволити комфортні Мальдіви, я вибираю не бути на Мальдівах.
Краще не Мальдіви. Краще комфортну Туреччину.
Так. Якщо я не можу собі дозволити комфортні Мальдіви, я вибираю не бути на Мальдівах.
Краще не Мальдіви. Краще комфортну Туреччину.
Так.